Ну що, друзі, я вже вдома. Добрався, все добре. От такий трохи сніжок падав по дорозі. О, бачите, техніки в нас до вибору, до кольору. О, отако я приволік тих о два красунчики. Зараз хлопці вигрузять. О, вісімдесятку загрузять. Маємо тракторів багато, аби тільки мали ж бажання купити щось. Ну. Бачите, є китайці, є білоруси, що що хочеш. То Андрюха ходить, відео знімає, а то клієнти дзвонять, тому скинь колесо, тому сороківку. Мусить ходити і знімати. Білорусі у нас є, бачите, багато. Сороковок є багато. Ту сороковку відреставрували людині. Нині завезем. О. Сороковочок і двічі п'яток є багато. Завтра, друзі, двадцять четверте грудня. Завтра в Миколи день народження. Так що прошу не турбувати, не замахувати. Хіба можете смс-ку написати з привітанням. Микола завтра віддихає. Нині двадцять четверте, а завтра тако буде двадцять четверте. Миколі вже шляпнуло сорок років. Сороковка, то піздець. Купила людина кабіну у нас таку, бачите, від з того, від Юмза. Капота. О, там є відео в Тіктоці, як ми його грузили на машинку. Можна ще подивити. О, бачите, таке воно ще ще получило красиве. Гарне. Салон велюром, що обшито, як має бути. Що як книжка пише. Ось робота і запчасті вийшло ще двадцять тисяч гривень. Ну, якось тако воно все ще відбуває у нас потихеньку. Так що всім пока. Чи вам ще зняти твоє, як ще вигружаю трактора. То хлопці будуть вигружали трактора, біл-, білоруси.